Всім привіт! Сьогодні у компанії Green Way Auto на перегляді ось такий класний седан, сучасний седан Volvo S90 T5, бензиновий турбований двигун на 254 кінських сили з повним приводом. Дуже красивий сучасний автомобіль. Дизайн просто на висоті. Величезний седан. Дуже багато місця, особливо для задніх пасажирів. Класні комплектації. Чорний колір дуже пасує цьому седану. Максимально покажу і розкажу всю базову інформацію про цей автомобіль. Навіть пройдусь товщиноміром, замірюю лакофарбове покриття, щоб було зрозуміло, які деталі фарбовані. Є панорама. Також розкажу особливості цього автомобіля, фішки і з свого досвіду розкажу свої враження. Зрозуміло, що вони, можливо, будуть суб'єктивні, але, повірте, досвід у мене дуже великий у тест-драйві Volvo, перевірках і так далі. Бачите, наша компанія займається Volvo, у нас всі є моделі. Різні двигуни, різні комплектації. Тому можу сказати, що трохи розбираюся і трохи знаю про ці машини. Ось так виглядає цей седанчик. Верніше, седаніще, корабль шведський. Ключове. Цей автомобіль спроєктований вже на новій платформі SPA від Volvo. Нова ідеологія заложена в цей автомобіль, ну, в порівнянні з попереднім поколінням. А це в нас друге покоління S90 2017 року випуску.
Класно, стильно виглядає він. Комфортний, нафарширований і потужно їде. До сотні за 6,8 секунд. І восьмиступеневий гідротрансформатор автомат AISIN теж надійний. Так, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до 130 мікрон. 92, 94, 112, 134, 138, 137, 72, 64, 74, 114, N. Крило алюмінієве, капот алюмінієвий. 98, 122, 45, 38, 75, 78, 96, 85, 82, 103, 84, 95, 92, 95, 95, 113, 41, 37. Отже, друзі, що було фарбовано? Ось цей капот тут трішки більше б'ється. 48, десь такі місця, трошки перелачений. Ось це крило перелачене. І ось ця дверка. Ніякого кримінала, ніяких шпаклівок, нічого немає, 128. Ну, должно, ну, в принципі, в допусках 130. Може, і не перелачене, воно ніби заводське 135. Точно знаю, що ось це крило і трішки капот. Чому? Автомобілі з США були пошкодження. Пошкодження яке? Бампер передній і ось ця фара. А все остальне ціле. Безпека ціла. Тому зразу ж вам засвічу VIN-код, щоб ви розуміли і могли перевірити.
Ось. Пошкодження. П'ятий місяць, 17 рік. 17-го року автомобіль. Ще безключовий доступ є. Нові тормозні диски спереді і ззаді. Резина 245, 45, R18. Пороги пластикові, заходять аж під дніще, тому піскоструя корозії не бояться. Спереді парктроніки, омивачі фар, LED-оптика, камера, камери 360. Дуже багато асистенсів тут, я їх теж покажу. Ну, класно виглядає цей автомобіль, так їдеш і привертає увагу. Виділяється з потоку в порівнянні навіть з тими Audi, Mercedes, BMW. Удачний дизайн, стильний. Зразу звертаю вашу увагу, гляньте сюди, скільки ззаді місця. Як у Mercedes S-класа Long. Дуже багато місця. У мене зріст 1,80 м, ці крісла передні налаштування під мене, гляньте ззаді скільки місця. Ну і карти гляньте, ці дерев'яні лаковані вставки, ці всі ручки дуже якісні, це справжній метал, не якийсь там хром, який може трохи облізти і так далі. Ось такий салон, справжня шкіра. Зразу покажу, тут у нас багатозонний клімат-контроль, тому для задніх пасажирів можна виставляти температуру. Є лючок, довгоміри можна возити. Підсвітка, класна, дуже сучасна підсвітка, така ледовська, із автоматичними настройками. Ну, в общем, цікаво дуже. Це треба дивитись, бачити вживу. Ззаді парктроніки, камера заднього виду, багажник з електроприводом. Ну, такий середніх розмірів багажник, там ще ніша є. Більше комфорту зробили для пасажирів, ніж для чемоданів. Ось такий панорама люк. Тут Це все шкіра якісна. Сліпі зони. І тут така красива підсвіточка. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками, складування дзеркал. Повторюю ще раз, дуже якісні матеріали. Ось водійська сторона. Електрорегулювання крісел. Стан крісел. Крісла ортопедичні. Хто не знав, Volvo цим заморачується, дуже великі кошти платить, і спеціалісти розроблюють ортопедичні крісла. На кожній Volvo, на любій моделі, які ви проїдете, на далекій дистанції у вас не буде боліти спина, і ви не будете втомлюватися. Руль. Нова платформа, новий дизайн, новий стиль. Все тут по-іншому, якщо порівнювати, наприклад, з цими всіми Volvo. Перший дизайн руля, потім ось ця консоль, приборка, все-все-все по-іншому, все по-сучасному стильно. Мені, наприклад, дуже подобається ось ця консоль, це раз, і мені дуже подобається той монітор, і, ну, в принципі, ця приборка. Ось ці дефлектори, воздуховоди, вони так якісні, так закриваються, крутиш, відкриваються, великі. Тут ось мені дуже подобається цей, наприклад, стиль. Широкий підлокотник. Ключ, наприклад, зовсім інший, ніж у попередніх Volvo. Заводиться ось цією крутілкою, так же само і заглушуєш машину. Це переключення режимів, там спорт, економія, там комфорт і так далі. Ось так. Дзеркало безрамочне. Ну і тепер розкажу трохи про функціонал. Ну, електрорегулювання крісел з пам'яттю. Восьмиступеневий автомат, тут шкіра, тому тут нічого не нагрівається і не пече. Значить, магнітолою можна тут, ось рука тут, і можна легко управляти. Все сенсорне, дуже якісна Картинка. Пробіг на сьогоднішній день 120 тисяч кілометрів. Ну, наприклад, давайте заглушимо, да? Заводимо. Ще дуже мені подобається одна фішка така, зараз вам покажу. Закрию автомобіль. Ось так все потухло, зеркала склались. Відкриваємо автомобіль і заводимо. І ось тут показує завжди, коли там список, ну я покажу пізніше, список функцій, які активовані. Налаштувань дуже багато. Дивіться, там і спортивний режим, і тримання полос, і парковки, і крос-трафік, старт-стоп, бліси, камери, 360, там обзор 360. Так. Так. От спереді щось не показує. Допомога паркуванні. Лінії, потім виїзд з парковки тут теж можна запрограмувати. Потім заходимо сюди, є у нас тут можна мультимедіа різну переглядати. Дуже багато різних налаштувань. Камера заднього виду. Ось так. Потім кліматом як управляти. Двохзонний клімат-контроль, верніше чотирьохзонний. І тут вибираєш температуру. Тин-тин. І, до речі, по поводу клімат-контроля. Дуже крутий клімат-контроль. Мабуть, найкращий з усіх не тільки Volvo, а з яких я, в принципі, їздив. Безшумний. Дуже швидко холод набирає, тепло. Це мені дуже сподобалось. Також тут рукою легко управляти. Класна акустика. Круїз-контроль тут у нас, дістронік є. От, можна різні тут вибирати налаштування.
Ось що сподобалось. Також сподобалась дуже рульошка. Ідеально легке управління, така велика довга машина, на ній наскільки легко і комфортно рулити і управляти. Якщо порівнювати, наприклад, з тими ж BMW, вон там, Mercedes, Audi. Це моя особиста суб'єктивна думка, але мені це зайшло, скажімо так. Тепер хочу показати вам по двигуну дещо розказати. Хвилинку. Перше, величезний капот. Тут можна самому відкрити і обслуговувати, достати все. Трохи не підготовлений, зараз хвилинку відкручу. Т5. Двохлітровий бензиновий двигун з турбіною, потужний, 254 кінських сили. Розгін до сотні 6,8 секунд, менше 7 секунд. А от кодировка двигуна. B4 2.0 4T23. B це бензин, 4, 4 циліндра, 2.0 об'єм двигуна, 4 клапана і турбіна. Тут у нас ГРМ, звичайний ГРМ, не цепь. Повний привід і економна ця машинка. Ну, траса, розхід 5,8. Змішаний цикл 6,5 літри і місто 8,6. Ну, це, звичайно, якщо користуватися системою старт-стоп. Дуже адекватна система старт-стоп. Немає тих таких пауз чи ще щось. Я от проїздив 3 дні на цьому автомобілі по місту, і мені сподобалось налаштування системи старт-стоп. І якщо швидкість там по трасі, наприклад, 110-120 і так далі. Ну, звичайно, цей автомобіль дуже добре їде. Динаміка хороша. Також ще зверніть увагу, дуже якісні матеріали і конструктивно дуже класно зроблено. Перше, зверніть увагу, цей телевізор алюмінієвий. Тут такий рама-скелет алюмінієвий. Далі ось тут підсилювач бампера, ми то розбирали, от такої товщини там алюміній теж дуже якісно зроблено. Потім ще деякі вам покажу цікаві моменти про цей автомобіль.
В салоні. Наприклад, ось ця центральна консоль. Якщо її розібрати, ну, це не на цій машині, а на інших, просто ті, які з Америки привозили, розбирали, там, ремонтували, то я бачив її особисто. Якщо її розібрати, там повністю величезний такий товстий алюмінієвий скелет. Не якісь там кліпсочки, пластички, якісь там ні. Тому тут наскільки жорстко і надійно, що немає ніяких там ні вібрацій, ніде нічого. Далі. Крісло це, якщо його зняти, воно стоїть на такому квадратній платформі алюмінієвій. І так далі. І так кожен елемент там по салону, якщо розібрати, там видно, які якісні матеріали по шумоізоляції. Це від себе я говорю. Комусь, можливо, буде цікаво. Скло рідне, лобове. І все скло рідне. Хоч це і після ДТП незначного в США автомобіль, безпека була ціла, скло все рідне. Ну, тут і навісні елементи тільки просто фарбувалися. Ось такі моменти я хотів розказати про цей автомобіль S90 покоління на платформі PSA новій. Якісний, якісний автомобіль. Конкурує він з преміальними брендами Audi, там A6, BMW, п'ятерка, сімерка, там, Mercedes Е-класа. Але в нього своя ідеологія, свій шарм, свій стиль. Кому цікавий даний екземпляр, непогана ціна, то приїжджайте, звертайтеся. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, ось наш автосалон. Ось сервісний центр МВС МРЕО зелененьким. Допоможемо швидко вам автомобіль зареєструвати. На цьому закінчую перегляд цієї красотки, цього шведського корабля комфортного. Не чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!